Крыло! Крыло сверху! Крыло и заходит!
Під дронами поліцейські підрозділу «Білий Янгол» разом з волонтерами евакуюють місцевих з Покровська.
Все, їдемо. Давайте, давайте сюди, на дорогу не виходьте.
Усе максимально швидко. Із собою люди беруть мінімум речей.
Идемте, идемте на эвакуацию, родненькая, давайте. Пойдемте.
Валя, вещи, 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 вещи.
Какие вещи в машину и въедем отсюда?
За одну поїздку, кажуть поліцейські, забирають вісьмох людей. Заявки на евакуацію отримують постійно.
Да, мене ще собачка. Хотіла подарувати. Щас, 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 щас. Ой, Боже, я ж глазом не бачу одним. Мені ж дрон ударив, бачите?
Коли?
Ось місяць назад.
Давно?
А я осліпла на глаз.
Місяць назад?
І ногу там, і живот.
А в лікарню ходили?
Ні.
Один з дронів намагається атакувати екіпаж евакуаційників. Безпілотник поліцейські приземлили. Евакуація з міста продовжується. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.